Був почутий за своє благоговіння. Мир вам, друзі! Молитва з благоговінням чи побожністю – це молитва, на яку Бог завжди дає відповідь. Завжди. На жаль, в сучасному світі ця молитва обросла товстим шаром моху, і багато хто неправильно розуміє значення цього слова. Для когось це молитва із сльозами, і люди видавлюють сльози перед іншими людьми, щоб показатися побожними. Люди приймають на себе сумний і похмурий вигляд, говорячи, праведник ледве посміхнеться. Вони приймають побожний вигляд в зібраннях християн. Але чи це Біблія називає побожністю, російською благоговіння? Це канал, на якому ми досліджуємо Слово Боже, читаючи оригінальні біблійні тексти. Перед тим, як відкрити давньогрецький текст, прочитаємо. Це записано Євреїв, п'ятий розділ, сьомий вірш. Він за днів тіла свого з голосінням великим і сльозьми приніс був благання й молитви до того, хто міг від смерті його спасти, і був вислуханий за побожність свою. Слава Богу! Ісус дуже голосно ридав і плакав. Так що, молитися зі сльозьми – це благоговіння чи побожність? Гефсиманії було дещо важливіше, ніж сльози і ридання. Відкриємо давньогрецький текст. Вирівнюю. Цей вірш говорить про молитву Ісуса Христа, який молився перед тим, як був схоплений і страчений. Ця історія записана в Луки, двадцять другий розділ, тридцять дев'ятого по п'ятдесят третій вірш. Я прочитаю лише молитву, промовляючи: «Отче, коли хочеш, зроби, щоб минула мене чаша ця, однак не моя воля хай буде, але твоя». З'явився йому ангел з неба, який додав йому сили. Саме цей випадок пригадується в цьому тексті. Так, починаємо читати давньогрецький текст, це Євреям, той, який ми вже прочитали в перекладі Огієнка, котрий в дні плоті своєї молитву і іктеріас, дуже цікаве слово, Це прохання. Точне значення, не, воно невідоме. Воно в новому заповіті, де і в старому заповіті в Біблії згадується лише один раз. Це слово означає гілка оливи, оплетена шерстю, це за деяким значенням, котру несли ті, хто хотів просити. Ця гілка оливи була символом прохання. Друге, що я бачу, це слово, воно складене з двох слів. Ось, тут я поставив міточку. Перше слово, чи три, три літери, і теріас. Це слово означає, що те, що зберігають, охороняють, от зберігати або збережене. Тобто Ісус приніс те, що щось збережене, можна так сказати. Структура текста говорить про Ісус приніс молитву і ось це збережене і моління до могущого, той, хто може спасти його від смерті. З криком сильним і сльозми приніс і вислух, був вислуханий. Дуже цікаво, що це слово, воно точне значення як під, якби не через, а під. Був вислуханий під еулабеяс. Ось це наше слово благоговіння, побожність. Еулабея – це слово також, воно складається з двох частин. Перше – це хороше, еу, тобто добре, хороше, і друге – це брати і приймати. Іншими словами, вибирати найкраще, це можна так сказати. Ісус вибрав найкраще підкоритися волі Божій, сказавши, не моя воля, а твоя хай буде. Він знав, що за ним прийдуть, він знав, що його чекають муки, але вибрав найкраще піти шляхом, який хоче Бог. Ще одне немаловажливе зауваження. Зауваження. До кого приніс молитви Ісус? До того, хто може спасти його від смерті. І написано, він був вислуханий під своїм, якби, це його було от благо, побожність, під побожністю. Тобто, побожність він поставив вище за себе, волю Божу він поставив вище своєї волі, і він був під. Не над, а під. Отже, що значить молитися благоговійно або побожно? Це значить молитися, щоб в житті виконалася воля Божа. Це не коли тебе загнали у тупік, хоча в складних ситуаціях також треба молитися і, і надіятися на Бога.
Але коли у тебе є вибір, як себе повести, коли людина вибирає йти шляхом заповідей, навіть якщо шлях тернистий і через страждання, це вибрати краще в очах Божих. Наприклад, Євреям одинадцять, одинадцятий розділ з двадцять четвертого по двадцять шостий. Читаю. Вірою Мойсей, коли виріс, відмовився називатися сином дочки фараона. Він краще зволів терпіти з народом Божим, ніж тимчасово мати насолоду від гріха. Він уважав наругу Христа за більше багатство, ніж скарби Єгипту, тому що споглядав на нагороду. Є воля Божа, яка записана в Біблії. Це загальна воля Божа для всіх людей, і нам треба коритися Слову. А є воля Божа індивідуальна, коли людина всім своїм серцем хоче виконати загальну волю Божу. Бог може відкривати людині індивідуальну волю Божу, яка не записана в Біблії. Де навчатися, куди піти працювати, де з ким жити, одружитися, чи де і як служити. Дуже часто люди самі вибирають собі шлях, не радячись з Богом, а потім просять благословіння у Бога. Але написано в Ісаї тридцятий розділ, перший, другий вірш. «Горе непокірним дітям, каже Господь, котрі провадять наради, але без мене, укладають угоди, та не в моєму дусі, а щоб долучити гріх до гріха. Вирушають аж у Єгипет, не радячись зі мною, аби шукати захисту в силі фараона та сховатись в тіні Єгипту. Радитися з Богом, як поступити і потім так і зробити. Це також є благоговіння. Не моя воля, а твоя хай буде. Я зроблю так, як ти скажеш. Написано благоговіючи, це по-російськи, Ной побудував ковчег. Він зробив те, що сказав йому Бог. Хай вас всіх Бог благословить. Амінь.